До виступу по темі «Реєстр В П П дві тисячі двадцять шість» я запрошую Вікторію Кот.
Дякую. Е, Вітаю всіх присутніх цього зах- е, заходу, Людмила Михайлівна. Мене звати Вікторія, і я хотіла би проговорити з вами деякі питання, що стосуються переходу великих платників податків до нас на облік, зважаючи на новостворений реєстр великих платників податків. Е, Сподіваюся, для когось ця інформація буде корисною, хтось, можливо, її знає, просто оновить собі її в пам'яті. Так, Державна податкова служба України е, цього року, як і восени щороку, сформувала реєстр великих платників податків, до якого увійшло тисяча шістсот сорок сім платників, які відповідають критеріям В П П великого платника, визначеним пунктом чотирнадцять один двадцять чотири Податкового кодексу України. Це, нагадаю.
Вікторія, вибачте, я вас дуже попрошу, бо відлуння йде, ви не, с- не поспішайте так. Вас же слухають великі платники податків. Добренько?
Добре, почула вас.
Да, дякую.
Е, Великий платник податків за кодексом – це або обсяг доходу має п'ятдесят мільйонів євро за чотири послідовні звітні періоди, або в нього сплата до державного бюджету перевищує півтора мільйона євро за такий самий період. Е, Кожному великому платнику, включеному до реєстру, Державна податкова служба України направила повідомлення в електронний кабінет за формою один В П П. Е, шістсот шістдесят сім великих платників, які в нас перебувають на обліку в цьому році, підтвердили свій статус великого платника податків і на двадцять шостий рік. Е, При цьому з нового року до нас перейдуть на облік двісті п'ятдесят два нових платника. Ну, нових для нас, для нас. Вони перейдуть на облік з головних управлінь. Е, Частина платників вже колись обслуговувалася у нас. Для частини платників це буде новий досвід. І я б хотіла проговорити порядок переведення, порядок дій платників, зважаючи на новостворений цей реєстр великих платників податків на двадцять шостий рік. Е, Всі платники отримали повідомлення, як я сказала, в електронний кабінет. Ті платники, які в нас вже перебувають на обліку, їм подавати заяву за формою один О П П не потрібно. Для тих великих платників, які перебувають на обліку в головних управліннях, виникає обов'язок подання заяви про взяття на облік до спеціалізованого контролюючого органу. Е, у нас по кодексу на великого платника податків покладено обов'язок обліковуватися в спеціалізованому контролюючому органі, що обслуговує великих платників податків. На сьогоднішній момент у нас в Україні існує п'ять таких спеціалізованих контролюючих органів. В Києві це Центральне М У, міжрегіональне управління, І, відповідно, за географічною назвою Західне у Львові, Східне в Дніпрі, Північне в Харкові і Південне в Одесі. Ми, Київ, Центральне управління, будемо обслуговувати в наступному році дев'ятсот дев'ятнадцять великих платників, що по факту складає п'ятдесят шість відсотків усіх великих платників податків України. І давайте перейдемо до порядку подання і переведення до нас на облік. Не дуже хочу говорити, але мушу сказати, що статтею сто сімнадцять Кодексу передбачена відповідальність за порушення порядку взяття на облік у разі неподання чи несвоєчасного подання документів чи заяв про взяття на облік. Для юридичної особи це штраф, штрафна санкція тисяча двадцять гривень. Але ми зараз не про це. До першого грудня ті, ті великі платники, які обліковуються в е, головних управліннях, повинні подати заяву про взяття на облік. Легше всього подати цю заяву в електронному вигляді або через електронний кабінет, або через Медок чи то програмне забезпечення, що використовується підприємством для подання звітності. Форма звітності Джейки на екрані, ви зараз її бачите, Джей тринадцять дванадцять сто сім. Якщо версія програмного забезпечення завтра зміниться, то це буде тринадцять дванадцять сто вісім. Ну, це зрозуміло. Е, нюанси, які виникають при заповненні заяви один О П П. По-перше, заяву необхідно направити до нас, Центральне міжрегіональне управління, тому що вся звітність, яка направляється платником, вона направляється за налаштуваннями в е, інспекцію за основним місцем обліку, поточно, де ви перебуваєте. Тобто при поданні заяви треба буде змінити контролюючий орган і направити заяву е, до інспекції тридцять один два нуль. Це ми, Центральне міжрегіональне управління. Другий момент, ви зараз бачите на екрані червоний окличний знак. Причина подання заяви. Необхідно обрати одну галочку, вона, ну, практично знизу, включення до реєстру великих платників податків. І другий момент, також ви бачите другу червону, червоний окличний знак, це четвертий розділ заяви. Тут у нас доволі часто виникає помилка, в чому вона складається? Треба заповнити два рядка. Верхній рядок – найменування контролюючого органу, куди подається заява. Туди треба заповнити, обрати нас, Центральне міжрегіональне управління, код інспекції тридцять один два нуль. А трошки нижче найменування контролюючого органу, з якого вибув платник, вибрати, туди заповнити поточну інспекцію.
Це не означає, що як тільки ви заповните і подасте заяву, ви вибудете своєї інспекції. Ні. До кінця року всі платники залишаються на обліку в своїх поточних інспекціях. Процес переведення з однієї інспекції в іншу відбувається першого січня. Тобто до кінця року платники податків сплачують податки, подають звітність своїй поточній інспекції попри подану заяву один О П П. А з першого січня вже зміниться контролюючий орган, тобто великий платник перейде на облік в свою спецінспекцію. І ось тоді вже можна буде в МИТКу там, чи в вашому П З оновити налаштування. Замість, наприклад, правобережної чи там центральної Д П І, змінити її на центральне М У тридцять один два нуль. Я вас дуже попрошу, якщо у вас виникають питання щодо порядку заповнення чи подання заяви, ви можете звертатися до нас за телефонами, вони зараз виведені на екран п'ятсот двадцять шістдесят шістдесят та п'ятсот двадцять шістдесят двадцять. З свого боку, ми кожному великому платнику, який повинен перейти до нас на облік, направили листа. Ми обдзвонили всіх платників, всім не було зв'язку, ми направили листа. В паперовій формі наживо ми направили за місцезнаходженням підприємства, або якщо платник обрав спосіб спілкування з податковою в електронному вигляді, ми такі листи направили в електронний кабінет. І знову ж таки, я дуже попрошу, як е, свідчить практика, е, більше ніж п'ятнадцять відсотків великих платників, е, їхні телефони, вони або не актуальні, або не відповідають, або не обслуговуються. Під час війни дуже важливо бути на зв'язку, тому, будь ласка, перевірте контактні дані керівника, телефони керівника, головного бухгалтера в своїх електронних кабінетах. Якщо виникне потреба актуалізувати ці дані, дані, телефонні дані керівника оновлюються через Є Д Р, подаються зміни державному реєстратору. Телефон головного бухгалтера можна оновити шляхом подання заяви один О П П. Е, нюанс. Заява один О П П подається за основним місцем обліку, тобто якщо сьогодні ви ще не наш платник, а стоїте на облік в Г У, заяву необхідно подати туди, причина подання заяви – зміна даних головного бухгалтера. Тобто ми зараз з вами проговорили дві категорії. Перша, перша категорія платників, які і так стоять в нас на обліку, їм заяву подавати не потрібно. Друга категорія – це платники, які перейдуть до нас на облік, які повинні подати заяву. І в нас ще є така категорія платників, які обліковуються у нас в центральному М У, але не увійшли до реєстру великих платників податків на двадцять шостий рік. Давайте розглянемо питання, що ж робити таким платникам.
Порядок дій в такому випадку встановлюється наказом дев'ятсот одинадцять, ви зараз його бачите на екрані. Четвертий розділ каже нам, що платник податків, який обліковується в спеціалізованому контролюючому органі, що здійснює обслуговування великих платників податків, та не включений до реєстру В П П на наступний рік, повинен перейти з початку календарного року до контролюючого органу відповідно до свого зареєстрованого місця знаходження, окрім випадків. Перший випадок – це коли платник знаходиться в процедурах ліквідації, такий платник не переводиться, а завершує процедуру ліквідації в тому контролюючому органі, в якому вона розпочалася. І другий момент, платник може не переводитись до головного управління, якщо він має, скажімо так, критерії, показники перспективності, тобто він може досягти критеріїв В П П у наступних періодах. Такий платник може продовжувати обліковуватися в спецінспекції, але не більше одного календарного року. Тобто, якщо другий рік поспіль платник не включений до реєстру, він повинен перейти на облік до територіального органу відповідно свого е, місцезнаходження. Переведення платника здійснюється на підставі поданої заяви один О П П. Нагадаю, код форми Ж тринадцять дванадцять сто сім, причина подання в цьому випадку не включення до реєстру, і ця заява подається до територіального органу, де платник відповідно до зареєстрованого місця знаходження. Якщо у вас виникають якісь питання, чи заявка не подається, чи якась помилка в квитанції, будь ласка, ви можете звертатися до нас за телефонами п'ятсот двадцять, повторюсь, шістдесят шістдесят або п'ятсот двадцять шістдесят двадцять. Якщо у вас є якісь питання, ви можете їм озвучити нам їх або направити. Людмила Михайлівна, з вашого дозволу, питання щодо Укргазбанку.
Да, от я тільки хотіла сказати.
Укр...
Зараз, зараз, е, Ліда, це, господі, у вас таке, дівчата, відлуння, чесно, всі мені пишуть. Щось з звуком, ну, добре, вже якось так. Добре, що підключилися всі ми. Дивіться, е, я по Укргазбанку. Е, Надія Пархоменко, ви з нами? Я бачу, підключена. Укргазбанк, Надія Пархоменко.
Так, я тут. Я тут, мене чутно?
Слухайте уважно, вам зараз нададуть відповідь. Дякую, дівчатки.
Так, чую, чую.
Е, Надія, дивіться, Укргазбанк був великим платником податків у двадцять п'ятому році та залишається великим платником податків у двадцять шостому році. Ви на електронну адресу отримали повідомлення один В П П від Державної податкової служби, що ви великий платник і ви залишаєтесь на обліку в Центральному міжрегіональному управлінні. Вам нічого не потрібно подавати.
О, дякую, зрозуміла. Надія, почули? Дивіться на електронну адресу в своєму, мабуть, кабінеті, да, електронному, дів- дівчата.
Так, так, все вірно.
Вам прийшла відповідь, але ви залишаєтесь і нічого не потрібно. Это. Дуже дякую.